Професіонал мережевик, потрійний діамантовий директор Ганна Бойко, місто Київ.
Дякую, Любов Васильівна, дякую, друзі. Вітаю кожного із вас, присутнього на нашому онлайн-семінарі. І хочу сказати, що сьогодні насправді є можливість у кожної людини, яка переглядає сьогоднішній онлайн-семінар, змінити повністю відношення до бізнесу, бізнесу, який розвивається в Україні, відчути ці можливості, побачити людей, які розвиваються, ростуть і заробляють, дякуючи нашому маркетинг-плану. А я прошу кожного із вас, хто дивиться наш семінар, хто скористався цією можливістю заробляти гроші в New Life, пишіть «Я», щоб побачили люди, які вперше потрапили на наш семінар, що тут є насправді багато нас, людей, які працюють і розвивають українського виробника і заробляють кошти, дякуючи маркетинг-плану. А я почну з самих таких елементарних речей. Кожен із вас, який дивиться нас зараз в даний момент, ми всі є різні. Хтось дорослий, хтось молодий, хтось жінка, хтось чоловік, всі ми маємо різні професії. Ми живемо в різних містах, селах і навіть країнах. Але єдине, що нас об'єднує, це те, що ми є споживачі. І ми витрачаємо кошти кожен день, ходимо в магазин, в різні заклади, витрачаємо кошти. Ми є споживачі і витрачаємо 100% від вартості за продукти, які купуємо. 100%. Не секрет, що кожен продукт, який ми купуємо на ринку, в торгівельній мережі, він виробляється на заводі. Є завод-виробник, який виробляє. І було в середньому вираховано, що витрати заводу-виробника і заробітки все разом від цієї суми, яку ми заплатили, він всього-навсього 40% заробляє на продукті. І ми, уявляєте, що кожен із нас кожен день переплачує мінімум 60% вартості товару посередницьким структурам. Мілкі, середні, великий опт, люди, які там працюють, продавці, директори магазинів, прибиральниці, це і логістика, і велику долю займає реклама. Тобто оці 60% вони уходять саме ним, не тим виробникам, які виробляють, а посередникам. Але справа в тім, що це традиційний бізнес, це традиційна торгівля. І я вам розкажу інший шлях, як можна заробляти кошти, економити кошти, не витрачати оці ось 60%. Це інший напрямок торгівлі. Називається він мережевий бізнес, тобто мережевий маркетинг, по якому працює саме наша компанія New Life. Ми маємо свій завод. Завод-виробник, ви почули, знаходиться він в місті Дніпрі. І продукцію, яку він виробляє, він відправляє нам, керівникам інформаційно-оздоровчих центрів. Ми є партнерами компанії, тобто кожен із вас може бути представником, відкривати своє представництво і отримувати продукцію по цінам виробника через інформаційні оздоровчі центри. А простий споживач приходить в цей же інформаційний центр і купує продукцію. Тобто оці кошти ми не переплачуємо, а нам завод платить уже кошти за те, що оці витрати, які ми десь витрачаємо на щось, нам вони повертаються у вигляді бонусу, у вигляді різних виплат, тобто це все наші кошти зароблені. І ось як же ви дізнаєтесь про компанію New Life і звідки у вас інформація? Людина, ось ви, так? Людина, яка розповіла вам про нашу компанію, привела, зареєструвала. А тут я хочу сказати, що є декілька варіантів. Дивіться, зараз наша компанія, вона настільки потужно розвивається на ринку, у неї настільки величезний відділ айтішників, які розробили свою прикладну програму New Life, тобто російське приложення, мобільне приложення на телефоні. У нас є у кожної людини, яка реєструється в компанію, свій кабінет, який ведуть представники нашої адміністрації, тобто відділ IT-відділ компанії New Life. І у нас, по суті, в нашому мобільному телефоні, в нашому гаджеті вже є готовий бізнес, в якому є реферальне посилання для реєстрації. Як вас зареєструє спонсор ваш? Чи то через мобільну прикладну програму, чи то через комп'ютер, чи відправить вам реферальне посилання. І ви стаєте партнером компанії. У вас є інформаційний спонсор, він дає вам інформацію про продукт, про різні можливості, навчає вас, проводить вас по системі, тобто у нас є своя система навчання, розповідає вам все, показує, розповідає про те, що у нас в компанії приблизно 800 інформаційних центрів, де ви можете купувати продукцію компанії за цінами виробника. І ось після реєстрації у вас є прямий доступ до інформаційних центрів. Запам'ятайте, що наша компанія одна із небагатьох, у якій є безкоштовна реєстрація. Ви зареєструвались, і у вас відразу знижка 20% вам дається можливість користуватися продукцією по оптовим цінам, але в роздріб. Ви можете купити 1, 2, 3 або більше продуктів, скільки вам потрібно, але вже у вас знижечка від роздрібної ціни, у вас вже оптова ціна. І якщо ви просто зайшли на сайт компанії New Life і подивилися наш перелік продукції, звичайно, там будуть роздрібні ціни для тих, хто не є членами нашої організації, хто не є партнером компанії New Life. Після реєстрації вам присвоїться свій ID-номер, дається пароль, і ви можете собі закачувати програму New Life через прикладну програму, через Play Market або App Store і користуватися своїм кабінетом і будувати уже з цього моменту починається ваш бізнес. Ви стаєте споживачем. Споживач. Що ж відбувається далі? Які можливості? З цього моменту ви переходите на наступний етап накопичення, накопичувальний етап маркетинг-плану. Як тільки у вас за необмежений термін, але десь максимально до року, тому що якщо ви рік не берете продукцію, ви можете вилетіти з компанії. Якщо у вас накопичуються бали, а у нас один бал рівняється одній гривні, балами ми рахуємо товарообіг компанії, наших покупок, так? Балами нам виплачують бонуси, гривнями ми платимо за товар. Тобто, якщо ви дивитесь, заходите в офіс або онлайн проплачуєте, звичайно, це йде гривні. Бали – це еквівалент в мережевому бізнесі розрахунків ваших бонусів і товарообігу. Так ось, з моменту накопичення, як тільки ви самі або з людьми, яких ви запросили теж в свою команду, це можуть бути ваші рідні, близькі, знайомі, які зацікавилися продуктом, і ви берете продукт, вони купують продукт. І якщо у вас буде накопичення 3000 балів за необмежений термін, ви стаєте постійним споживачем або постійним покупцем. Будемо писати постійний споживач. Це наступний вже такий етап, який дає можливість ще додаткових знижок. Тобто вам від кожної вашої покупки компанія вираховує за календарний місяць, скільки ви купили і ваша групка, та, особиста група, яку ви вже створили. І від цього товарообороту сумарного вам платиться 10% зворотнього бонусу кожного першого числа наступного місяця вам ідуть нарахування. Пропрацювали календарний місяць, першого числа відкриваєте свій кабінет, чи то в комп'ютері, чи то в мобільному телефоні, і вам приходять і смс-ки про те, що вам прийшли фінанси, і в вашому кабінеті у вас написано, яка сума бонусів, на які ви можете брати продукцію і не платити за це кошти. Постійний споживач може, ви легко можете порахувати, які у вас будуть доходи. Це може бути і 100, і 200 гривень, 300, тобто це мінімальні такі, начебто, заробітки, але ніхто вам не дасть на вулиці, ви вже їх заробляєте на своїх покупках.
Далі, наступний статус у нас партнер. Партнер – це людина, яка вже має побільше групку, або вона робить великі покупки для себе і своєї родини. У нас таких людей багато і в Україні, і за кордоном. Люди замовляють онлайн, вони проходять обстеження, замовляють програми на декілька місяців, займаються здоров'ям і таким чином заробляють, утворюється 3000 балів, 3000 балів. Це у вас буде сумарний об'єм вашої групи і вас. Але запам'ятайте, з моменту партнера, коли ви стали, вам треба робити 1000 балів активності на свою карточку для того, щоб отримати кошти від ваших партнерів, які під вами зареєстровані, чи то споживачі, чи то постійні споживачі. Якщо ви не робите свою активність, ви отримаєте тільки бонуси з ваших споживачів, які ще йдуть етап накопичення. Тобто зі статусу партнера ви вже можете мати і 300 балів бонус, і більше, в залежності вже від об'єму, і 500, і 600. Тобто тут вже йдуть більше кошти і більше можливості пізнавати наш продукт. Тому що ви, як правило, хочете спробувати все. А так як у нас в компанії більше 300 найменувань продукції, це і засоби особистої гігієни, і оздоровча продукція, і по уходу за домом, і косметика, і чаї, тобто величезний БАДи, тобто дуже багато препаратів, які ми використовуємо кожен день. Отже, йдемо далі. Тобто тут пишемо від 300, у нас вже йде балів зворотній бонус. Наступний статус – це у нас керівник. Керівник повинен зробити товарообіг за місяць 6 тисяч балів. Це зараз я вам розкажу, потім ще доповнення буде 6 тисяч балів. Обов'язково своя тисяча балів має бути. І тут, вибачте, у партнера вже збільшується до 15% зворотній бонус, а у керівника вже 20% ви отримаєте з власних покупок, з покупок ваших споживачів, 10% з постійних споживачів і 5% від партнерів. Тобто, але арифметика дуже проста, 20% і розподіляється між вами і вашою групою. І керівник – це вже така, знаєте, стійка, такий статус стійкий, в якому вже зрозуміло, що людина, яка стає керівником, вона вже знає або дуже добре свій продукт, який вона використовує в компанії New Life, або вона дуже гарно рекомендує. Вона може знати один або два продукти, чи то той же 39-й гель, який у нас хід продаж, чи то там якісь там кардіцепси, або ще якісь гриби, або засоби особистої гігієни, наші шампуні, які просто розлітаються, 39-й знову ж таки шампунь. Тобто Той продукт, який ви любите і який ви рекомендуєте, тільки дякуючи тому, що ви не мовчите, а розповідаєте про це своїм друзям, знайомим, у вас таким чином іде групка створюється і збільшується кількість балів і товарооборот вашої групи. А це все фінанси. І вже керівник може мати від 1000 і до 2000 балів <clears throat> бонус. Напишемо в середньому 1500 балів, це йде зворотній бонус, і людина може вже не витрачати кошти взагалі на те, щоб користуватися нашою продукцією. А напишіть, будь ласка, друзі, хто у нас дивиться в ефірі, хто із вас вже користується нашою продукцією за бали, тобто не платить кошти. Ну, я вже, наприклад, з Павлом Петровичем практично 9 років в компанії, і ми за 9 років перші декілька місяців, там пару, 2-3 місяці купували продукцію, а решта це використання лише за бонуси, які нараховує компанія. Тобто це надзвичайно зручно, береш в тій кількості, яку тобі потрібно для себе, для родини, даруєш друзям, даруєш рідним. І ти розумієш, що це якість, і ти розумієш, що ти тільки допоможеш людям, ти можеш там задонатити зараз в ЗСУ, у мене мої брати служать зараз в Збройних силах, і я відправляю продукцію нашу, засоби і противірусні, і протизапальні, і наші крема 39, регенеруючі, які витягують осколки з ніг, які зараз у мене у брата полопались барабанні перепонки через контузію, він робить турундочки з наших нагідок, із наших плюща, він 39-й, він їсть наші гриби, апітонфіти, всі протизапальні трави для того, щоб поки протягом 7-9 днів не знають, в яку лікарню і тянуть, і щоб не було запалення, він уже це робить. Він робить і протисудинні препарати, і протиінсультні, тому що після контузії у хлопців, як правило, якщо не лікуватися, у них трапляються інсульти. А люди про це не знають, і їм про це не говорять. Дякуючи тому, що у нас величезне коло друзів, у яких служать хлопці в ЗСУ, ми знаємо, які наслідки того. І тому тільки дякуючи нашим продуктам, ми можемо допомагати нашим хлопцям саме військовий стан. І дуже хочемо швидкої перемоги, але дякуючи нашим препаратам, вони хоч підтримують здоров'я. І це дуже, дуже добре. Переходимо далі. Після керівника є директор статус. Директор – це вже лідерський статус, це вже людина, яка має право відкривати інформаційно-оздоровчий центр, людина, яка вже має велику групу людей. Я вважаю, що у директора вже мають бути і навички, і вміння донести інформацію. Це людина вже, ну, лідер, який вже сформував свою групу. У директора, як правило, є мінімум один керівник, він буде у неї в першому поколінні. Ну, бувають випадки, коли підтягуються з глибини. У нас є такі люди, які нам підтягуються керівники там з другого покоління або з третього, і таке може бути. І товарообіг директора буде в даний момент вже 12 тисяч балів. 12 тисяч балів. Директори вже починають отримувати такі винагороди, як авторська винагорода і лідерський бонус. Що таке авторська винагорода? Це винагорода за те, що людина створила свою групу. Людям в житті, в нашому звичайному житті, авторства платять за те, що людина створює патент на щось. Я згадую такий випадок, у мене є друзі, у яких батько фізик, і він створив прилад для збереження електроенергії на великих промислових підприємствах. І дякуючи цьому патенту, він і його син, який йому допомагав, багато років отримують авторські виплати за те, що купують це обладнання різні заводи. І вже тата його немає живих років 5 чи 6, а син досі отримує фінанси за те, що зробили таку річ, тато зробив таку річ. І в нашій компанії авторством являється те, що ви є автором своєї команди. Ви набираєте групу людей, які вам подобаються. Ви створюєте такі групи людей, з якими вам комфортно і допомагаєте їм заробляти кошти. І ви є власником цієї групи, ніхто у вас не забере її, тому що ви самостійно напрацювали тих людей в свою групу, які отримали певні статуси в компанії. Отже, ще раз нагадую, 3% авторської винагороди від групи керівника і 2% лідерського бонусу, це від 2 і більше тисяч гривень. Це вже і пенсія, додаткова пенсія. Я знаю, друзі, хто нас дивиться, напишіть, хто із вас вже має бонуси більше, ніж ваша пенсія. А це надзвичайно приємно, коли приходять партнери, і ти даєш готівку і кажуть, так, це вже більше моєї пенсії, на яку я працював 40 років, а тут я попрацював 2 роки, чи 3, чи рік, чи ну, скільки, це вже від вас залежить активність ваша, і ви маєте такі фінанси. Ідемо далі. Консультант-директор, наступний статус. Консультант-директор повинен мати 2 керівники в першому поколінні і товарообіг 24 тисячі балів в трьох поколіннях. Лідерський бонус іде 4%.
Авторський платиться вже із першого і з другого покоління, тому що у вас два керівники. Бонуси від 4 тисяч і більше консультант-директор має. Я знаю, що тут є в групі, теж дивляться консультант-директори. Це теж приємна така сходинка, але вона перехідна. Бажаю вам їх швидко змінювати. Далі, управляючий директор повинен мати трьох керівників, товарообіг 45 тисяч балів, 6% лідерських і від 6 тисяч. 6, 7, 8 і більше тисяч, до 10 тисяч може управляючий директор отримувати. Далі діамантовий директор. Йдуть орден діамантових директорів. Чому саме діамантовий? Тому що саме компанія New Life, я не знаю таких компаній, якщо ви знаєте, напишіть, але я не зустрічала на своєму шляху, які дарують діаманти. І чому діамантовий директор? Тому що дарують золоті значки з діамантами. Якщо ви просто діамантовий директор, вам золотий значок з одним діамантом. Якщо ви подвійний діамантовий директор, то у вас золотий значок з двома діамантами, потрійний з трьома, коронований з великими, і далі пішли перстні, і так далі, різні дорогоцінності саме від компанії, але обов'язково з діамантами. Отже, діамантовий директор, орден діамантових директорів. 5 керівників, 90 тисяч товарообіг групи, 7% лідерського бонусу і від 10 і більше тисяч гривень заробітку. Подвійний діамантовий директор, 5 керівників, 180 тисяч товарообіг, 8% лідерського бонусу і від 20 і більше тисяч гривень. Потрійний діамантовий директор, 5 керівників, 360 тисяч товарообіг, 9% лідерського бонусу і від 50 тисяч і до 100 заробляють потрійні діаманти. Коронований діамантовий директор, 5 керівників, 720 тисяч товарообіг, 9,5% лідерських і від 100 тисяч заробітку мають короновані директори. Напишіть, яку суму фінансів ви хочете заробляти в новому житті. Чому я зараз про це кажу? Тому що коли мій чоловік прийшов на першу зустріч маркетинг-план, який малювала Наталя Миколаївна йому, він подивився і каже, я хочу бути на цьому статусі, там, де є 100 тисяч. І я вам скажу, мрії збуваються, да, начебто статусу ще немає цього, але ці кошти вже в компанії New Life ми отримаємо не один рік, і чого і вам бажаю. А далі хотіла вам деякі такі цікаві речі розповісти, чому ми на кожному статусі нам легко переходити і не затримуватися дуже довго.
Тому що наш продукт, який компанія наша випускає, має такі 4 критерії, які допомагають продавати або реалізовувати, або рекомендувати людям. Перший критерій – це те, що у нас цінова політика доступна. Якщо порівнювати наші ціни і ціни іноземних компаній, у нас в декілька разів, а буває в десяток разів дешевше продукт, і це доступно для кожної людини. Далі, друге, наша продукція дуже якісна. Наша продукція має міжнародні сертифікати. Ви чули, Любов Васильівна вам прочитала і ІСО, і різні, різні, різні міжнародні сертифікати якості, і наш Мінздрав, і всі дозволяють нашу продукцію, вона має дуже гарні результати по вживанню. Ми отримуємо їх надзвичайно багато, кожен день люди звертаються. І ось третій у нас такі критерії – це те, що нашу продукцію можна використовувати абсолютно всім, широкий спектр використання від діток до самого зрілого віку, незалежно від того, які у вас проблеми, чи то у вас є цукровий діабет, чи то вам не можна там певні продукти, у нас можна підібрати. Наш продукт дуже велика номенклатура, тобто він закінчується, тому що, купуючи, наприклад, зубну пасту ту ж, ми ж не можемо раз в рік чистити, нам кожен день. Зубною пастою покористувалися, ви знову купуєте наші. Їх 6 видів. Вибирайте любу. І вона, кожна з них, вона виконує свою функцію, ті властивості, які пишуться, вони співпадають і працюють дуже-дуже гарно. У нас кожна людина може вибрати продукт, той, який потрібний, в тій кількості він закінчується і знову до нас повертається. Ми не займаємося продуктами ювелірними, які купують люди раз на життя і потім передають у спадок. У нас широкого вжитку продукти, які потрібні кожен день. І це дуже допомагає, тому що ти не переживаєш, якщо ти починаєш будувати тут бізнес, і ти завтра починаєш переживати, що люди не будуть купувати, ну я тобі хочу сказати, що не сумнівайся. Той місяць у нас був такий, знаєте, серпень дуже-дуже потужний. Люди брали продукцію, думали, буде там таке подорожання. Подорожання надзвичайно невелике, в середньому 15%. Слухайте, ну якщо порівняти ціни, які в наших магазинах продуктових, то там мінімум 25% кожен місяць іде подорожчання. Я зайшла, спеціально провела таку, знаєте, конкретну аналітику деяких продуктів. 25 мінімум відсотків, розумієте? І тому наші продукти, дякуючи нашим засновникам Миколі Борисовичу і Любов Романівні, цінова політика у нас доступна. І якщо в тому місяці був величезний товарооборот, Всі перелякалися, та люди накупили на декілька місяців вперед, щоб якби дешевше. Та я вам скажу, нормально йде товарооборот. Ми утримувачі з чоловіком оздоровчого центру, і кожен день приходять люди і беруть, і беруть, і беруть. І тому цей продукт дуже потрібен, і його ніколи не припиняють брати для використання. Крім того, хочу сказати, що у нас є система навчання. Ваш інформаційний спонсор обов'язково вам про це розповість. У нас є школи, у нас є такі системні заходи, як онлайн-семінар. До військового часу, звичайно, ми офлайн зустрічалися практично кожні 3 місяці. Це такі загальні заходи. Були святкові презентації, вони й будуть. Дай Бог нам швидкої перемоги, обов'язково будемо зустрічатися частіше. І бізнес-форуми, і діамантові канікули, і річниці компанії. А зверніть увагу, нашій компанії, напишіть, скільки років нашій компанії. От цікаво, хто із нас новачок і хто працює в компанії, підскажіть, напишіть, скільки років нашій компанії. Ми вже надзвичайно довго на ринку, ми настільки стабільні, ми настільки активно і потужно розвиваємося. У нас навіть є представництво в Іспанії, розумієте? І люди їдуть і за кордон беруть нашу продукцію. Крім того, я хочу сказати, якщо ви працюєте, наприклад, в державному закладі або в, там, ну хай це буде в приватному бізнесі, хіба у вас на тій роботі є визнання? Ну, якщо на 8 березня вам подарують квіточки, ви будете сама щаслива жінка, або там чоловікам на якісь свята. Ну, це надзвичайно, ну, не сильно вражає, коли ти працюєш в таких підприємствах. У нас тут є визнання. На кожному статусі, коли ви міняєте свій статус, починаєте більше заробляти, ваш спонсор дарує вам подарунки. Чи то літературу, яка буде повчальна, у нас є спеціалізована література, нашими лідерами написана. Чи то вже будуть вас навчати, як мріяти, книгу мрій подарують. І ви будете планувати своє життя на рік, 2, 3, 5. А у нас є окремі заняття, я вам скажу, все, що ви заплануєте, наклеїте, розпишете, все точно збудеться. Ну, це я вам просто гарантую. Просто, якщо ви будете прикладати зусилля, звичайно. І, наприклад, консультант-директор отримає квиточок на форуми або на онлайн-семінар, на семінар, який відбувається. От Наталя Миколаївна вже провела 9, ми плануємо 10-й семінар. І на таких семінарах ви можете побувати безкоштовно і ще отримувати при цьому подарунки, тому що є різні розіграші.
Управляючий директор отримує сумку або валізу. А якщо ви керівник центру, вам можуть подарувати таку лопату для заробляння грошей, дошку. Тому що якщо чим більше ви будете працювати і розповідати людям про продукт, ну, про бізнес, про те, як вийти на такі статки, тим більше у вас буде команда, тим швидше ви будете рухатися. Діамантові директори, вони отримують, я вам вже говорила, від компанії золоті значки з діамантами, а від спонсорів теж іменні ручки, годинники, гаджети, поїздки за кордон або по Україні в п'ятизіркові готелі. Тобто все для вас, друзі. Я хочу вам побажати не опускати свого шансу, тому що шанс він так, постукає два рази, і третій вже, ну, ви його просто втратите. Хочу сказати, що час – це найцінніший ресурс. І якщо ви упустите певний час, і потім у вас вже не буде натхнення, сили, бажання і здоров'я, то я хочу сказати, що ви просто сядьте зараз і передивіться своє життя минулі 5 років. Що у вас змінилося за цей період часу? Якщо все йде так, як і було, і немає ніякого ні росту, ні розвитку, ні заробітку, то я вам рекомендую, зверніться до людини, яка вас запросила на цей семінар, або вже є вашим інформаційним спонсором. І я впевнена, що ви побачите тут надзвичайно великі перспективи, тому що кожен із нас, хто є в компанії New Life, досягає бажаних результатів, чого і вам бажаю. Нове життя New Life, it's my life, а може бути і вашим життям. До зустрічі, друзі, на вершині маркетинг-плану. До побачення.